Колобок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Бабусю, піди у хижку, назмітай у засідці борошна та й спечи мені колобок". Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та й на призьбу, а з призьби та й на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе утечу. Та й покотився. Котиться, котиться колобок і зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайчика втік, і від тебе втечу. Та й покотився. Знову котиться та й котиться колобок, і зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайчика втік, і від вовчика втік, і від тебе утечу. Та й маху. Котиться, котиться колобок і зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайчика втік, і від вовчика втік, і від ведмедика втік, і від тебе утечу. А лисичка йому каже: "Ану, ану ще раз заспівай, сядь у мене на язиці, щоб мені чутніше було". От він і сів на язичок до лисички і давай співати. Я по коробу метений, я на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула.